Привіт. Я чула, що в тебе все добре, знаєш, мій світ змінився.
У камерному дусі літературних салонів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя відбулося підведення підсумків другого міжнародного літературного конкурсу імені Василя Гросмана в городі Бердичеві дві тисячі чотирнадцять. Рік тому головний натхненник та організатор конкурсу, голова місцевої громадської організації «Добра справа» Юрій Балюк вирішив надати можливість проявити себе та стати відомими майстрам малої прози. Мала проза – саме те у літературі сьогодні, що не є дуже популярним та популяризованим, вважає керівник доброї справи. А йти проти течії – це те, у свою чергу, що завжди його приваблювало. Тож питання, чи бути конкурсу, вирішилося само собою. Згадавши, що свого часу всесвітньо відомим уродженця Бердичева письменника Василя Гросмана зробив твір в городі Бердичеві, Юрій Балюк так і назвав своє дітище, сподіваючись, що те саме твори про Бердичів пророблять і з багатьма іншими авторами, будь вони професіоналами чи аматорами.
Звісно, ми маємо не, не такі вже великі можливості для того, щоб е, прозвучали ці імена на всю Україну, але в принципі вода камінь точить. І тому і послідуючі конкурси, які будуть відбуватися, вони насамперед повинні і необхідні для того, щоб люди проявляли себе і навіть по декілька разів можуть приймати участь, а саме головне, у боротьбі народжується самий найсильніший і не самий найкращий. Це основна мета. А ще, що цікаве було, перший конкурс взагалі я думав, що будуть приймати участь бердичівляни, тобто люди, які там родом з Бердичева, але, можливо, по долі своїй зараз знаходяться в інших куточках країни або світу. А виявилося, що також до конкурсу почали долучатися люди, які просто-напросто хоча б бодай раз побували, або навіть просто в своїй уяві. Досить мають таку гарну уяву, що можуть описати наше місто Бердичів.
Із двадцяти семи робіт, що цього року надійшли на його електронну адресу, Юрій на правах головного допустив до участі у конкурсі сімнадцять. Решта, говорить, не відповідала необхідним критеріям. Як організатор, котрому були відомі імена номінантів та їхні роботи, права голосу він не мав, розсилаючи вже закодовані матеріали членам журі. Тобто тогорічним правилам не зрадили, твори оцінювали, не знаючи, хто автор. Оцінювали, зізнаються у журі, і нерідко отримували справжню насолоду від прочитаного. Однією з тих, від кого залежала доля номінантів, виступила переможниця першого минулорічного в городі Бердичеві Олена Юрчик.
Как любой автор, который работает над, над каким-то определенным литературным произведением, вот, частично он может там работать с каким-то вдохновением, но всегда это работа, это всегда труд.
Вот. В то время как работа члена жюри – это уже один большой труд. Вот, один большой труд. И когда получаешь удовольствие от определенного текста, это уже приятный бонус. Вот. Но больше это труд, конечно. Рассказов было двадцать семь. Уровень меня приятно поразил, этих рассказов. И как человек, способный дать трезвую оценку вот, и себе, и окружающим, я могу сказать, что если бы в прошлом году аналогичные люди принимали участие в конкурсе, у меня бы первого места не было.
Перед тим, як оголосити кращих малих прозаїків, Юрій Балюк виконав тогорічну обіцянку. Презентував надруковану антологію творів, що у дві тисячі тринадцятому привернули до себе увагу журі. Ну а після цього перейшов до вшанування кращих у дві тисячі чотирнадцятому. Ними серед інших стали Ілона Панасюк, Олександр Мусевич, Наталія Гудована, Людмила Кицак, Катерина Петренко, Олександр Призімірський. Почесне третє місце, а разом із ним грошову премію від спонсорів, отримав твір «Черешневе павутиння» мешканки Івано-Франківщини Галини Максимів. Друге місце та тур вихідного дня у Львові рішенням членів журі віддали вольєру Михайла Пасічника. Відомий на Житомирщині письменник та поет, до речі, заради участі у конкурсі відмовився від головування у журі. Ну а кращою роботою цьогорічного в городі Бердичеві став «Великий ґешефт» від Тетяни Шпортун. В якості нагороди теж вихідний тур до міста Лева. У позалітературному житті ця талановита, зі слів тих, хто оцінював твори, молода жінка, працює контент-менеджером однієї з бердичівських фірм. Взятися за перо, розповідає Тетяна, її спонукало бажання привернути увагу широкого загалу до такого рідного їй Бердичева.
Місто наше неповторне і унікальне, неповторне людьми, архітектурою і, можна сказати, от таким своїм певним стилем. Ще хотіла, напевно, потішити людей. Перш за все, в цьому оповіданні в наш скрутний час, коли всі похмурі, трошки збентежені, мені хотілося всіх розвеселити. От хотілося, щоб от дати такий поштовх, щоб люди посміхнулися. Я думаю, що мені вдалося. А е, назва «Гешефт», «Великий гешефт», е, я думаю, для мого оповідання вона дійсно була виграшна, і я перемогла.
Плани на наступний рік. Чи задум-, замислюєтесь ви над ними, над наступним роком? Ну, конкурс, судячи зі всього, бути. Як, ким ви себе бачите на ньому? Можливо, будете відпочивати, можливо, будете брати активну участь в якості кого?
Ну, плани є, я буду, звичайно, розвиватися, і є вже деякі е, доробки вже певних робіт, проєктів. Звичайно, буду брати участь надалі в конкурсах. І я одразу скажу, що е, про Бердичів я ще напишу.
Разом зі своїм незмінним помічником у справі просування прекрасного у маси, депутатом міськради Володимиром Левандовським, Юрій Балюк порадував учасників в городі Бердичеві дві тисячі чотирнадцять ще однією антологією, вже з їхніх творів. Тим, хто не переміг, очільник доброї справи рекомендує не впадати у відчай, а знову взятися за перо. Хто зна, можливо, наступного року воно принесе їм заповітну перемогу. Меншою мірою таку нагоду Юрій Балюк обіцяє подарувати.
Конкурс третій розкриває, так би мовити, свої обійми для всіх бажаючих і навіть для тих, хто на сьогодні не переміг. Ми чекаємо на наступний рік нові роботи і нову втіху для нас всіх, оскільки література, я вважаю, це взагалі щось є неймовірним, тому що ми можемо творити, фантазувати і поринати в нові світи. А якщо це світ маленького Бердичева і він такий багатогранний, то це взагалі є якимось апофеозом творчості.